П'ятниця, 16 жовтня. Про цей день у нашому місті далі у випуску новин Стрий сьогодні. Мене звуть Микола Бойків, не перемикайтесь. Ринок не перенесуть, пообіцяв торговцям кандидат на голову міста Зіновій Карпінський, який зібрав їх вчора та спростував чутки. Начебто у разі перемоги на виборах пан Карпінський має намір на території комунального підприємства звести торговий центр, а ринок розташувати на території пасажу біля районної лікарні.
Якщо після виборів зміниться щось на краще, то нехай чутки ходять. Але моя позиція, що це просто передвиборча кампанія діє. Ми подивимося телебачення по всій країні, ходять якісь чутки. Для того є і ви, журналісти, і ми, як представники адміністрації, щоб ці чутки спростовувати. Можливо, і може і не добре, що ці чутки ходять, тому що більше спілкуються люди, більше отримують інформацію.
Говорить про чутки заступник КП «Ринок» Роман Бурій. Не в захваті від такої перспективи і торговці, зізнається пані Марія, яка на ринку працює уже 25 років.
Ні, тільки тут. Тільки тут.
Чому?
Тут базар продуктовий, тут вже люди вже освоїлися. Гуманітарка. От ви представляєте, туди? То не виходить так. Тільки тут, в центрі.
Підприємець пан Віктор за місце на базарі платить комунальному підприємству 270 гривень. Каже, на пасажі оренда значно вища. Район, у якому він розташований, малонаселений, тому й торгів там немає. А ще, яким чином дати можливість усім працювати, якщо на ринку понад 2600 торгових місць? Чоловік не розуміє. Тим більше центральний ринок – місце покупок багатьох стриян.
На пасаж, а хто на пасаж поїде звідси? На пасаж ніхто ж не поїде. Пасаж здох, там не тільки пасаж стоїть, там стоїть питання екоринку, провальний проект. Навіть при тому всьому ні пасаж, ні екоринок 2000 підприємців звідси він не помістить. І що робити? Як далі?
З 2006 року підприємці почали укладати із комунальним підприємством довгострокові договори на користування своїми прилавками і торгівлю. Таким було рішення міських депутатів. Тоді їм пропонувалося за власні кошти облаштувати місця і ще сплатити певну суму. За ці кошти разом із грошима комунального підприємства провели комунікації, каналізацію, систему водовідведення, виклали бруківку. Пан Віктор тоді витратив майже 15 тисяч гривень. Решта теж платили. Приїхати на пасаж тепер не погодиться ніхто. За свої права торговці готові боротися. Керівництво комунального підприємства заспокоює людей. Після виборів все залишиться на своїх місцях.
Тут вкладені кошти в інфраструктуру, і не тільки КП «Ринок» вклали, і підприємці вклали свою інфраструктуру. Звикли люди, тут є транспортні розв'язки, скажімо, можливо, трошки треба вдосконалити щось там, зробити, щоб було краще.
На мою думку, недоцільно переносити цей ринок. Він історично тут був, тут вже він не один десяток років. На мою думку, недоцільно.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Свято Гарбуза запровадили у Підгірцях. Видовищне дійство організував Підгорецький маєток. На його території учні школи-інтернату, художнього училища та студенти Стрийського коледжу презентували свої роботи. Відбулись майстер-класи з розфарбування гарбузів, карвінгу та різьби. Родзинкою свята стали гарбузи, які розмалювали дітки з дитсадка. Підгорецький замок пригостив гостей свята смачними та оригінальними стравами з гарбуза, кашею, випічкою. Варили справжній український козацький куліш, конкурси, ярмарок, забави – все це зробило дійство колоритним, народним і незабутнім. Відтепер воно буде традиційним щороку на Покрови. Марія Пак, поетеса, письменниця, музикант, справжній талант Стрийщини, презентувала свою другу поетичну збірку. Протягом 2 годин гості не розходилися з вщент заповненого залу районного будинку культури. Про що книга, які плани на майбутнє у письменниці, знає Уляна Тимків.
У свій день народження візитна картка села Великі Дідушичі Марія Пак, художній керівник, музикант, поетеса, презентувала свою другу книгу «Інкогніто. Збірка інтимної лірики», яка вже кілька років чекала свого видання. Нарешті цей день настав. Зала гостей творчого вечора дівчини в захваті.
Що було приємно дуже мені, це зал, от як був весь, ніхто не встав, не вийшов. Впродовж 2 години, це є досить довго. Юлія Миколаївна сама плакала, плакала. То, крім того, слів не треба. Значить, воно повинно так бути, значить, то чогось вартує.
Марія сподівається на успіх, адже подорожує всією Україною. З Дар'єю Корній презентувала книгу у Львові, Кам'янець-Подільському, Києві. Далі планують поїздку до Харкова. Окрім цього, дівчина пише музику та тексти для пісень. Сама співає, в основному під гітару, працює на улюбленій роботі.
Я працюю в культурі, в сфері культури. Дуже комфортно мені там, я дуже тішуся, поки що я на своєму місці. І це, слава Богу, це і дуже важливо.
У шухляді Марійчиного столу вже чекає свого друку наступна книга. На цей раз роман. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І до новин спорту. Вчора у Монте-Карло завершився престижний шаховий турнір Гран-прі Фіде, в якому взяли участь 12 кращих спортсменок світу, в тому числі 3 українки, серед яких 2 уродженки Стрийщини, сестри Музичук. Одна з них, Марічка, протягом всього турніру претендувала на першість. Втім, невдалий фініш Дозволив їй фінішувати лише другою. У вирішальній битві наша атлетка поступилася Хоу Іфань, яка стала тріумфаторкою. Нагадаємо, з китаянкою Марія уже навесні битиметься за світову шахову корону. Протистояння, додамо, прийматиме Львів. А от Ганна зовсім невдало виступила на змаганнях. За підсумками 11 турів вона посіла передостаннє 11 місце. Сходинкою вище розташувалася одеситка Наталя Жукова. Концерн «Галнафтогаз» належить до числа найбільших платників податків в Україні. У 2014 році консолідована сума сплати податків підприємствами, що входять до його складу, становила 4 мільярда і 400 мільйонів гривень, що удвічі більше, ніж у 2013-му. Обсяг його платежів у бюджети різних рівнів за перше півріччя цього року становив 2,5 мільярда гривень. Наразі фірма зареєстрована у Львові, однак після місцевих виборів її можуть перереєструвати у Стрию. Таке бажання має власник інвестиційної групи Віталій Антонов, уродженець Стрия. Однак є одна умова, яка саме, дізнаєтесь після новин з інтерв'ю, записаного у столиці. Таким цей день побачили наші журналісти. Нагадую вам про наш сайт в інтернеті telelan.com.ua і номер телефону редакції 419 93. Гарних вихідних, до зустрічі уже наступного тижня. В суботу у Стрию буде хмарно, на вечір можливий дощ, прогнозують синоптики. Температура коливатиметься від 7 до 14 тепла. Вітер південно-східний 3-4 метра за секунду.